Доброго дня, до вашої уваги робота по горизонтально направленому бурінню. Зараз працівники розпочали розгрузку маніпулятора. Знімаємо, знімаємо бентонітку. Машина буде використовувати двадцять чотири тридцять три. Нам потрібно перейти оцю ділянку е- ставка. Ось на тій стороні у нас є представник замовника. Довжина орієнтована десь приблизно сто п'ятдесят метрів. Плюс у нас перепад по горизонту плеса воді та землі приблизно два з половиною метри. І за того ми будемо виставляти машину ось за бочкою далі, щоб набрати глибину. Сама ділянка специфічна. Взяли лодку з собою і будемо проходити. Будемо боротися, маємо надію, що все буде добре. Дякую, до зустрічі.